Хлопці змагаються в армреслінзі, грають у настільний теніс, дівчата в шахи, а ще вирішують математичні формули.
За останній тиждень тривоги були, і ми спускалися сюди. Дуже комфортно, тому що тут є зручні сидіння і нам тут подобається.
Тут комфортно і ніколи не нудно, каже десятикласник Олександр.
Під час тривоги ми сюди приходимо, перевіряємо, чи всі наші учні є. Ми розходимося по комнатах, ми граємо в ігри, теніс може пограти, шахмати. Але в основному всі тенісом займаються.
Облаштовувати укриття площею 500 квадратів у першому Жмеринському ліцеї почали торік у листопаді, каже директор Сергій Шмаль. Раніше тут мешкали безхатька, приміщенню понад 100 років.
Почали ми в минулому році з листопада місяця роботи відновлювані, і 30 серпня цього року ми здали в експлуатацію. Було два тендера на саме ось це укриття. Тендер був 2 мільйона 445 тисяч, а по території на 1 300 000. Дорожки, входи до укриття. Укриття складається з трьох блоків. Ось укриття передбачено для проведення освітнього процесу, ось і психологічне розвантаження, ось і предметне, і спортивне.
Вміщувати цей схов може до 400 дітей, каже Сергій Шмаль. Всього у ліцеї навчаються 576 учнів. Під час тривоги сюди спускаються 5-11 класи. Початкова школа має власне укриття. Тут є усі комунікації, а запасів їжі вистачить на 10 діб.
На кухні ми, бачите, є запаси їжі для того, що якщо довготривала тривога, вони могли собі харчуватися. Є вода, є у нас мікрохвильовка, де вони можуть також свою їжу розігріти. Є столики, де можуть спокійно сісти і випити чашку чаю. А також є санвузол.
У планах, каже директор Сергій Шмаль, закупити ноутбуки і телевізор. Всього у Жмеринській громаді 33 заклади освіти. Сюди входять ліцеї і дитсадки. 25 з них мають укриття, каже директорка районного управління освіти Аліна Твердохліб.
На ці всі 25 укриттів ми витратили близько 14 мільйонів з місцевого бюджету. І кожне укриття, воно відповідає стандарту. Починаючи від освітлення, опалення, вентиляція, необхідні меблі, необхідні устаткування, все, що необхідно дитині на період перебування.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.